Доброго ранку, малята! Сьогодні з моїм другом Пікачу ми відправимося в гості до ялинки. Тож вирушаємо. Тумани сизі, і річка спить у кризі. Замерзла на морозі берізка при дорозі. І холодно у лісі, кленку, калині, вільсі. Зимою наодинці не страшно лиш ялинці. Зелені друзі оточують наш майданчик.
А де це ви взимку зелених друзів побачили?
Дерева та кущі – наші зелені друзі. Зрозуміло?
Які ж вони зелені, коли вони голі? Нічого не зрозуміло.
Діти, поясніть, чому дерева є зеленими друзями для людей та тварин? Як дерева можна розпізнати? Розгляньмо берізку. Якого кольору її кора? Розгляньмо берізку. Якого кольору її кора? Чи можна берізку переплутати з іншими деревами? Яка кора та крона у клена? Чому на калині залишилися червоні коси? Для кого вони і чим корисні? Яка кора у калини? А чому не страшно ялинці взимку? Чому особливо взимку дерева і кущі потребують людського догляду? На зиму дерева скидають листя та не гинуть, а сплять, відпочивають. Рух соку та рост зупиняється. Гілочки особливо, особливо крихкі, тому їх слід берегти взимку. Дерева можуть спокійно спати до весни. Тільки весняне сонечко їх розбудить. А ось навесні дерева подарують нам зелені листочки.
Тепер я все зрозумів. Дякую.
А щоб ти краще запам'ятав, можна зробити такий дослід. Зрізати на вулиці гілочку будь-якого дерева, принеси додому, постав її у водичку і спостерігай, коли на ній з'являться перші листочки. Дітки, ми також радимо вам зробити такий дослід.
До побачення, друзі.
До побачення!